Які вафельки від Рошен смачніші? Давайте розбиратись. Почнемо з шоколадних. Я думаю, вони мені менше всього сподобаються. Фу. Вони ось тут такими маленькими шматочками. І ось такі худесенькі. Це жах. Гірше вафель я не їла, не смачно. 0 із 10. Фу. Полуничка. Ось це вже може бути цікавіше. Пахне полуничкою, але запах якийсь хімозний. Всередині ось така гарна рожева начинка. Ось це вже смачніше, але, як на мене, тут вафлі якісь жорсткі. Може, це із-за того, що вони ось такі крупні, знаєте? Прямо аж зубам неприємно. Сімірочка. І лимончик. Лимончик, думаю, буде топчик. Ох. Блін, в мене аж слизова болить від того, як я кусала ці вафлі. Подерло мені все всередині в роті. Оце воно. Порох, оце прямо в сердечко, боже. Тут хоч і жорсткі вафлі, але ось ця кисловата начинка лимонна, вона додає такого класного смаку, освіжаючого цій вафлі. 100 із 10. Зачотні вафельки.